Перший день осені для них особливий. Захоплені здивовані обличчя, новенька шкільна форма, ранець з книжками, зошитами та ручками. 1 вересня понад 7 тисяч шестирічних малюків пішли до львівських шкіл.
Я збиралась дуже швидко, щоб не пропустити цей час.
Що треба мати з собою в портфелику, щоб іти в школу? Що треба з собою зранку взяти?
Зошити, ручки, пенали. Бо я хочу вчитися.
Вітаю вас із цим святом, яке віддавна стало для нас доброю традицією.
І бути розумним.
Сподівається, що такими вони будуть і у школі, і священник, який прийшов їх благословити. Мер також пригадує свої шкільні роки. Каже, це був найкращий час.
Ці хвилювання, вони закінчуються дуже швидко, тому що починаються уроки, вже починається буденне навчання, друзі, яких не бачив ціле літо. Оце є ті спогади, які я пам'ятаю. І насправді мені приємно, що от мої діти, вони хочуть до школи, тому що сьогодні атмосфера достатньо добра є в школах, друзі, добрі вчителі. Тому я тільки можу побажати всім добрих знань.
Головне – це бажання вчитись пильно та сумлінно. І воно у них, таких ще зовсім маленьких, вже є.